Доброго ранку, дітки! Запрошую вас на наше заняття. Малята, подивіться у віконечко, який там сьогодні гарний, чудовий зимовий ранок. Дітки, у мене сьогодні гарний настрій, тому що я рада бачити всіх вас такими усміхненими, радісними, гарними. Тож передаймо цей настрій один одному долоньками. Тепер гарний настрій у всіх діток. Просимо у сонечка тепла і добра, сонячний дощик, уявіть, дітвора. Промінчики сонця в долоньки візьміть, в голівку, долоньки їх поселіть. Гаряче тепло розлилося по тілу, тепер нам під силу будь-яке діло. Діти, а зараз послухайте загадку. Стало біло навкруги, я дотрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма, здогадались я зима. Молодці! Справді, малята, хоч зима пора дуже холодна та сувора, але і в цю пору у дітей є свої чудові ігри та розваги, якими можна займатися лише взимку. Малята, що це за галас? Чуєте? Це ж до нас завітав сніговик, у всьому світі чарівник. Він дива робити звик, наче справжній чарівник. Та приніс він нам дарунок різних ігор та картинок, великий пакунок. Давайте поглянемо, що ж цікавого приніс нам сніговичок. Це цікаві картинки, за допомогою яких ви й розкажете сніговику, за що діти люблять зимоньку. Отже, давайте подивимося на малюнок і скажемо, що можна робити тільки взимку. Тільки взимку можна спускатися з гірки на санчатах. Тільки взимку можна бігати на лижах. Тільки взимку можна гратися в сніжки. Тільки взимку можна ліпити снігову бабу, фортецю, гірку зі снігу. Молодці, дітки! Сніговичку сподобалися ваші відповіді, тому він пропонує трішки відпочити і погратися з його подружками-сніжинками. Ваше завдання – знайти усі сніжинки на відео.
Малесенькі сніжиночки, як зірочки малі, із неба ви спустилися до нашої землі. Малесенькі сніжиночки танцюють свій танок, а вітерець кружляє вас на радість для діток.
Відпочили трішки. А зараз давайте розглянемо ще одну картину, яку приніс нам сніговик. Подивіться уважно і скажіть, що на цій картині роблять діти. Так, діти ліплять сніговика. Яким був сніг у той день, коли гуляли діти? Білим, чистим, липким. Чому сніг був липким, як ви вважаєте? Тому що діти ліплять сніговика. Який настрій у дітей на цій картинці? Так, веселий, радісний. Як ви думаєте, чи змерзли діти? Ні, не змерзли, тому що дітки багато рухаються, вони одягнуті у теплий зимовий одяг. Молодці, малята! І з цим завданням ви теж гарно справилися. На жаль, наша гра сніговичком добігла кінця. Сніговичок поспішає, його чекають інші малята, щоб дізнатися багато цікавинок про веселі розваги та ігри дітей взимку. А ми з вами давайте згадаємо, про що ми сьогодні говорили на занятті. Так, про зимові розваги. А як можна розважатися тільки взимку? Можна спускатися з гірки на санчатах, бігати на лижах, гратися в сніжки, ліпити снігову бабу, фортецю, гірку зі снігу. Що було зображено на картинці, яку ми з вами розглядали? Так, дітки, які ліпили снігову бабу. Молодці, малята! Сьогодні ви дуже старанні. Я вам бажаю гарних, веселих зимових розваг. На сьогодні наше заняття завершено. До побачення!